На Рівненщині і у Кам'янець-Подільському були задіяні фактично камікадзе. Виконавців цього теракту підірвали з вибухівкою. І ці підриви цих найманих агентів російських спецслужб були здійснені дистанційно. Тобто, фактично, ці люди були смертниками. І давайте згадаємо, що в історії це вже було. Під час Другої світової війни у 44-му Японія, яка програвала війну, і у цій фазі вона почала застосовувати смертників. В Японії було сформовано так званий корпус камікадзе. Це пілоти, які своїми літаками, які були начинені вибухівкою, врізалися у кораблі союзників і таким чином намагалися їх потопити. І це Японія зробила не, як то кажуть, від доброго життя. До 44-го року японська армія програла на морі і практично всі битви. І союзницький флот активно просувався, наближаючись до самої Японії. І у намаганні якимось чином протидіяти цьому просуванню вдалася до створення такого от корпусу камікадзе. Так, вони чимало завдали клопіту військовим кораблям. Проте на хід битви за Тихий океан, на хід битви у Другій світовій війні вони фактично не вплинули. Тобто для Японії це був такий акт відчаю, коли всі інші інструменти і засоби вже не спрацювали. Проводячи аналогію з сьогоднішніми днями і, на нашу думку, і аналізуючи всі деталі того, що відбувалося, оці теракти у ТЦК – це ознака відчаю російської пропагандистської машини і відчаю того, що вона програла дійсно битву за українську мобілізацію. Мобілізація в Україні продовжується, і ніяка пропаганда її не змогла зірвати. Так, можливо, ускладнить, але не зірвати. Саме тому російська пропагандистська машина вдається до таких уже відчайдушних кроків за допомогою спецслужб для того, щоб спровокувати чергову хвилю невдоволення. Тому що що? Тому що вони видихаються.